Он будиночок колоритний. Зарос зовсім.
Чи наважиться самопроголошений білоруський диктатор Олександр Лукашенко віддати своїй регулярній армії наказ на вторгнення в Україну? Це питання останніми днями знову актуалізувалося. І я пропоную нам з вами зараз влаштувати інспекцію українського кордону, щоб ви побачили, як ми, прикордонники, готові, готуємося зустрічати ворога, щоб ви на власні очі те все побачили, переконалися і заспокоїлися. Екскурсія буде складатися з трьох частин. Кордон ми пройдемо пішки, на кордон ми подивимося з повітря, ну і по водному кордону пройдемося також.
По-перше, для відбиття атаки у нас є е, сміливі, мотивовані люди. По-друге, у нас є зброя. І по-третє, у нас є бажання захищати батьківщину. Якщо вони не наважились в двадцять другому році, то в двадцять четвертому, дивлячись, як Україна боронить свої території, є великий сумнів, що й не наважаться.
Ви на власні очі можете бачити, як ці наші фортифікації виглядають, наскільки вони монументальні, з чого вони зроблені. Як ви бачите, окопи обшиті деревом, тобто можна бути спокійним, що воно не обвалиться тобі на голову. І над головою бачимо захист, бачимо захист і від негоди, і бачимо захист також від ворожого спостереження, але також і така сітка, яка допоможе е, захиститися у разі від атаки ворожого еф пі ві-дрона, що він в тій сітці застрягне. І щоб ви зрозуміли, бодай спробували зрозуміти масштаби цих фортифікаційних споруд, їхню протяжність вздовж україно-білоруського кордону, давайте я зараз замовкну і просто ними пройдуся.
Ну і трохи спека стоїть неймовірна, тому я пропоную на цьому зупинитися. Певен, масштаби ви вже зрозуміли. Ну, хоча би приблизно те, що змогли, вам показали.
Ну, так як ми стоїмо майже, а не майже на самому кордоні, то ми перші це побачимо. Я вважаю, що вони, мабуть, скоріш за все, підуть обстрілами, потім будуть заходити. Ну, ми будемо застосовувати свої дії.
Це що?
<laughs> Застосовуємо мінно-вибухові пристрої.
Загальна протяжність україно-білоруського кордону становить тисячу вісімдесят чотири кілометри. Ну а просто зараз можемо вам показати невеличку частину того кордону, як на ньому, безпосередньо на кордоні, облаштована фортифікація. Прямо передо мною українська частина тих фортифікацій, їх ми вам показувати не будемо, заради того, щоб ворог те все не побачив і не склав собі картинку. Ми просто зараз перебуваємо на штучно насипаному кількаметровому валу, замінованому на всій протяжності мінами осколковими направленими. Йдемо далі. Під нами протитанковий рів, заповнений на тепер водою. Потому мінна полоса, про що свідчить табличка з написом «Міни», паркан з колючого дроту, наш прикордонний стовп в наших улюблених кольорах, потому нейтральна смуга, і якщо уважно придивитися, то там бачимо вже прикордонні стовпи в білоруських кольорах. Зруйнований міст, підірваний, який на тепер не використовується, і там, де сосни, білі будівлі, це спостережний пункт білорусів, вони нас на тепер бачать, їм ми можемо передати привіт. Все буде Україна, живе Білорусь! Але ви розумієте, що те, що бачить прикордонник зі спостережного пункту, це лише маленька частина того, що треба бачити. На щастя, маємо і додаткові очі. Очі в небі. Йдеться про прикордонні Б П Л А, за допомогою яких ми можемо моніторити кордон з неба.
Так, Саня, я готовий.
Hardware safety switch.
Завдання у нас безпосередньо моніторинг державного кордону з боку Білорусі, щоб не було ніяких злочинних угрупувань, підготовку до порушення державного кордону, порушників державного кордону, військової, скупчення військової техніки та особового складу. Робимо постійно, двадцять чотири на сім. З території Білорусі зараз все спокійно, ми нічого агресивних дій не спостерігаємо. Так, а, а так, такі повсякденну діяльність Республіки Білорусь ми спостерігаємо.
В патрулюванні річкою Дніпро наближаємося зараз до автомобільного багатосмугового мосту, який свого часу поєднував кілька пунктів пропуску. З нашого боку це був Славутич, з білоруського боку Комарин. І ця дорога – це був найкоротший шлях, яким білоруси або ж росіяни мали можливість дістатися Києва. Відповідно, щоби не допустити таку можливість, українські прикордонники двадцять четвертого лютого двадцять другого року цей міст замінували, а потому і підірвали. Для цього було тоді використано сімсот кілограмів вибухівки. І цього вистачило для того, щоби на цьому шляху росіян зупинити.
Ну, зараз зі сторони Білорусі спокійно, і вони з їхньої сторони агресії немає. Звичайно, вони нас бояться, тому що е, я не думаю, що вони настільки підготовлені, настільки в їх є сили, щоб ну, з, з нами конфліктувати. І я не думаю, що вони підуть. Якщо вони навіть підуть, то вони перетнуть кордон і зразу здадуться, скажуть: хлопці, ми з вами. Ми завжди готові двадцять чотири на сім. Тобто ми завжди в бойовій готовності. Тобто ми вже готові зустріти, відстояти свою землю, ну і показати, що ми є дійсно українці, що ми завжди будемо стояти за свою землю.